Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шліфувальну машину від компанії Bosch для стін та стелі, а саме модель джі ті ар п'ятсот п'ятдесят. Розпакуємо даний інструмент, подивимось, що знаходиться в комплекті постачання, розповімо про його технічні характеристики та розглянемо його переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкриваємо комплект пакування і бачимо, що всередині є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Бачимо наявність подовжувального елементу, основної робочої частини та, власно кажучи, руків'я, шестигранний ключ та комплект кріплення. Отже, комплект постачання розглянули, тепер перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність п'ятсот п'ятдесят ват. Максимальна кількість обертів регулюється від трьохсот сорока до дев'ятсот десяти. Клас інструменту професійні. Працює від мережі. Вага інструменту чотири цілих вісім десятих кілограми у зборі. Довжина без подовжувальної системи складає одна ціла одна десята метри. Довжина з подовжувальною системою одна ціла сім десятих метри. Вага без подовжувальної системи чотири цілих одна десята кілограми. Наявна константна електроніка та можливість плавного пуску. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців плюс двадцять чотири місяці у випадку реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг інструменту. Опорна тарілка середньої жорсткості. Є проставка в комплекті та сітка з зерном сто вісімдесят. Далі на основній робочій частині бачимо можливість регулювання вакууму. Перший режим – це відсутність вакууму. Далі проміжний режим – це змішані внутрішній та зовнішній потік повітря. Отже, присутній невеликий вакуум. Зручно працювати на стінах. Проте, коли ви працюєте зі стелею, потрібно ввімкнути повний режим вакууму, тоді буде не так сильно відчуватись вага самого інструменту. Далі бачимо досить гарну систему регулювання напрямку зі спеціальною втулкою, завдяки котрій ще більш зручно регулювати напрямок безпосередньо роботи самого інструменту. Кріплення. Кріплення у нас іде досить надійне з особливою системою. Bosch у нас, як завжди, дуже здібний на інновації. Отже, ця система синхронізує робочу частину з блоком керування. Є спеціальна проставка, що може з'єднуватись з основною частиною та подовжувати сам інструмент. Розібрались, фіксатори у нас дуже надійні. Далі перейдемо до блоку керування. На верхній частині блоку керування у нас є клавіша запуску, отже, запуску в робочий режим самого інструменту. Далі бачимо регулятор кількості обертів. Та з обох боків для зручності у використанні є регулятор сили всмоктування. Як вже звично для компанії Bosch, усі частини у місці захвату для більшого комфорту у нас ідуть прогумовані. Місце з'єднання мережевого кабелю з самим інструментом дуже гарно прогумоване та захищене від зламу. Отже, комфортний хват можна двома руками, можна однією рукою, в залежності від того, як зручно. Комфортне регулювання сили всмоктування, комфортне регулювання обертів. Ще хотілося б сказати, що в основній частині є можливість знімати певну частину відсмоктувального кожуху для доступу у важкодоступні місця. В незалежності від того, що зараз у комплекті постачання ви бачите лише один розхідний матеріал, інші розхідні матеріали ви можете переглянути та одразу придбати на нашому сайті instrumentarium крапка com крапка ua. Також приємною функцією нашого сайту буде підбір комплекту інструменту, наприклад, акумуляторного. Ви можете одразу зібрати цілий комплект в залежності від ваших потреб, регулювати кількість акумуляторів, регулювати, який саме інструмент ви будете підбирати під одні чи інші акумулятори. До речі, посилання до найбільш розповсюджених розхідних матеріалів ви також побачите в описі до даного відео. В коментарях можете побачити дещо цікаве, наприклад, промокод. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю обґрунтовано вас проконсультують та підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Слідкуйте за оновленнями компанії Instrumentarium саме на нашому YouTube каналі. Вам подякував та до нових зустрічей!